Ну а далі ми поговоримо про чергові шахрайства, точніше схеми, які набирають обертів в месенджерах. Тому що безпечні месенджери – то як вічна батарея на телефоні. Всі мріють, але ще ніхто не бачив.
Злочинні фішки в мережі ламають ваш профіль легко і часто непомітно. Тож, аби ви не стали наступною жертвою онлайн-обману, наші журналісти підготували топ схем, які варто знати. Дивимось далі.
Телеграм – одна з найпопулярніших платформ для спілкування, але водночас одна з найнебезпечніших. Щодня цей месенджер шахраї використовують як інструмент для нових афер, і багато користувачів досі потрапляють на гачок. Тож давайте розглянемо топ найпопулярніших шахрайських схем, які ви точно зустрічали в мережі і, можливо, не знали, як себе вберегти. Перша і одна з найпоширеніших тактик аферистів, я називаю її преміум-афера, через повідомлення. Цитую, вам надіслали у подарунок річну преміум-підписку. У фейковому повідомленні, переважно російською мовою, посилання, що веде вас на фішингову сторінку. Там пропонують ввести свої дані для активації подарунка. Ця інформація одразу потрапляє до рук шахраїв, і ваш акаунт тепер не ваш.
Завдання перше – отримати доступ до вашого профілю або месенджера, або чого завгодно, і зламати його, щоб далі робити свої дії. Друге – безпосередньо вас ошукати на гроші, щоб отримати доступ до вашого банкінгу. Тобто все банально, все зводиться до грошей. Отримати від вас матеріальну винагороду або додаткові інструменти для того, щоб продовжити когось ошукати на гроші.
Технології дійшли до того, що тепер аферисти за допомогою штучного інтелекту підробляють відеокружечки та голосові повідомлення. На кружечку ви, голос теж ваш. Ось так записуєте друзям чи родичам відео, а його можуть використати шахраї та ще й виманювати гроші у ваших контактів. На таку аферу потрапила і героїня нашого матеріалу. Все розпочалося з Інстаграму.
Мені в інстаграмі написала дівчинка, вона пропонувала фотосесію, типу, безкоштовно пофотографуватися Києвом і прикріпила посилання на роботи в телеграм-каналі. В тому телеграм-каналі, значить, були всі російськомовні пости, були записані кружечки дівчинкою, яка розповідала про фотосесії, теж російськомовні. Вони, типу, моніторили, яким я банком користуюся, з ким я найбільше переписуюся. Вони підробили мій голос. Коли, наприклад, один із моїх колег не повірив голосовому, він там написав, що, типу, а ти можеш відео записати. Вони взяли мій кружечок, ось, один із, і скинули. Мені здає... Я не пам'ятаю, чи я в тому кружечку говорила саме ті слова, мені здається, що вони і підробили голос саме на кружечку.
Зробити фейкове відео абсолютно не проблема в наші дні, і буде це виглядати, ну, доволі так, знаєте, Правдоподібно, якщо людина звертається до вас по відео, а ну, пересилає кружечок, а раніше так ніколи не робила, це привід замислитися. Перевірити слід дзвінком, іншим месенджером або навіть мобільним зв'язком, передзвонити і спитати, чи це точно вона була.
Ну і закривають цей топ теж не менш розповсюджені пастки від шахраїв з кодовою назвою «Проголосуй, будь ласка, за щось чи когось» або «Підпиши петицію». За принципом схожі між собою. Схема досить проста. Вам надсилають текст з проханням підтримки та посилання на фішинговий сайт. У випадку з петиціями на сайт «Двійник». А далі все класично. Ви переходите і майже автоматично віддаєте свої персональні дані. Тому пам'ятайте, щоб підписати справжню петицію, необхідно авторизуватися, але в жодному разі не через соцмережі, а через електронний підпис або банк-ідентифікацію. А от щоб не потрапити у руки аферистів, перевірте петицію на офіційному сайті президента України за її номером. Також можна в пошуку Google ввести прізвище, ім'я та по батькові героя і звідти перейти на офіційний сайт.
Вас перекинуть на канал, там де написано петиція, все інше. Вам нічого не треба платити, вам тільки підписати. Для цього нужно пройти верифікацію, надати запит для доступу до цієї групи. Ви нажимаєте, вас просять, введіть, будь ласка, код, який вам прислав Телеграм, вам дійсно Телеграм присилає код. Що відбувається? Ви знову пускаєте до свого телефона чужинця.
Ну і пам'ятайте, єдиної пігулки, як вберегти свій акаунт в Телеграмі, кажуть кіберфахівці, немає. Проте є кілька способів, як можна себе захистити. Встановіть код блокування на вхід до Телеграму на вашому пристрої, додайте двофакторну аутентифікацію в налаштуваннях, тобто додатковий пароль при вході. Для відновлення акаунту додайте резервну електронну пошту, встановіть заборону на додавання вас у групи та канали без дозволу та приховайте свій номер телефону і нікнейм. Також можна завантажити спеціальний додаток, який захистить ваші дані, або ж за допомогою антивірусних сайтів перевіряти посилання на достовірність. І головне, бачите підозріле повідомлення чи заклик позичити гроші, краще перетелефонуйте людині і впевніться, що така потреба є. Дбайте про свою кібергігієну, і тоді ніякі шахраї вас не здолають.